Через назву круглого столу «Моделі ефективної комунікації». Оскільки молодіжний громадський центр «Еталон» свою діяльність вже має п'ятнадцять років, ми в лютому місяці двадцять шостого лютого відмітимо п'ятнадцять років, і, власне, одним з таким стержневим напрямком це є міжсекторальна співпраця, влада, громада, бізнес, освіта, ЗМІ на вирішення будь-яких питань. І от, власне, коли до нас, а власне до мене, як до керівника організації, першого березня передзвонили мої коліжанки, власники готельного туристичного бізнесу, коли ми їм допомагали десять років тому зелений туризм, послуги гостинності надавати з тими питаннями, як ти така бандерівка, що ти зараз хочеш навчила нас, коли в нас було тридцять місць, а зараз триста можуть прийняти осіб е, за день, ти хочеш нас розкуркулити. Тобто на ті звернення, якби це було одне-два, ми ж то не розуміли, що відбувається в Криму. Власне, ми почали реагувати, діяти і звернулися, зробили таку е, нараду. І була створена координаційна рада з питань надання допомоги населенню під час надзвичайних ситуацій. Чому? Тому що після цих дзвінків, спочатку з такими недорозуміннями, а потім, власне, таким єдиними благальними проханнями, чи можна прийняти найдорожче. А, власне, найдорожче – це діти і внуки. І от, власне, на друге березня була була, було засідання такої координаційної екстреної наради, де ми запросили представників надзвичайних ситуацій, всіх департаментів соціального захисту, а це є департамент освіти і науки, департамент охорони здоров'я, всі релігійні конфесії, а, а також бізнес-структури і впливові ЗМІ, для того, щоб прореагувати на ті інформації і на ті повідомлення, які дійшли до нас. І ми створили координаційну раду по питанню, по наданню допомоги під час надзвичайних ситуацій. Адже нам наші Державна служба надзвичайних ситуацій на той час кваліфікувала, що це є надзвичайна ситуація соціально-політичного характеру. І ось уже третього березня ми прийняли першу сім'ю переселенців з Харкова. Згідно тих подій, це перша сім'я, де була маленька дитина одинадцять місяців, де майданівець, батько майданівець був постійно е, в Києві, і от пішли перші погрози. Яка у нас, я, я не буду дуже багато говорити, але скажу, що ми єдині в Україні, які перші створили ну, таку дуже цікаву форму е, співробітництва, це є громадсько-державна форма партнерства. І ми заснували, е, згідно розпорядження голови обласної адміністрації, єдиний регіональний штаб. Він дуже довго називається, але ми його коротенько називаємо по роботі з внутрішньо переселеними особами. І ось орієнтовна схема роботи з внутрішньо переселеними особами. По-перше, що у нас є цілодобова гаряча лінія, яка інформація про яку йшла з другого березня по всіх каналах центрального телебачення, ай сі ті ві, один плюс один, тому що в Івано-Франківській області є всі регіональні представники, і ми дали цю інформацію.
До нас можна потрапити. Обласна адміністрація виділила в центрі міста, а власне Грушевського вісімнадцять, це є Народний дом, дом просвіта, де є розміщений регіональний штаб, який діє з липня місяця, і телефонна гаряча лінія, де працюють, обробляються всі інформації, всі зв'я-, всі телефонні зв'язки, надаються по телефону також консультації. І на сьогоднішній день двадцять дві тисячі триста двадцять два дзвінки, перепрошую, це вчора на вісімнадцяту годину, це є цифра тих дзвінків, які опрацювали наші, е, опрацювали наші, е, працівники. До нас потрапляють через реєстрацію по гарячій лінії, потім приходять до центру, до центру, укладаються тристоронні угоди про безпечне перебування. І цей, цей договір є своєю візитівкою для будь-яких департаментів, для будь-якого закладу на території Івано-Франківської області, де вони можуть звернутися, отримати допомогу, отримати допомогу у влаштування в садочок, дітей в школу, про медичне безоплатне обслуговування. Консультації також відбуваються спеціалістів по необхідності, є первинна гуманітарна допомога, а також надаються юридичні, юридичні і психологічні допомоги. допомоги. В цьому ж центрі за принципом єдиного вікна є представники всіх служб, які підписали і входять в координаційну раду. Це і центр зайнятості, це є соціальна політика, це є і департамент охорони здоров'я, департамент освіти і науки і служба соціальної зайнятості. Нам дуже полегшило роботу, коли з липня місяця все було створено при президенті, при адміністрації президента створено окремий відділ, і вся діяльність перейшла для надзвичайно під егіду, під егідою департаменту Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ну, дуже коротенько я вже, власне, сказала, що ми робимо. Це ми і перерозподіляємо за місцем проживання, є і соціальний супровід, є і психологічний супровід, а також залучення благодійної, гуманітарної, в тому числі і міжнародної допомоги, і різних джерел, а також фінансування з різних джерел. Це і місцеві бюджети, це і бізнес-структури, це і також фонд, фонд обласної ради, коли для перших переселенців було виділено по п'ятсот гривень на кожну особу для перебування і необхідних витрат за місцем проживання. Дуже коротенько такі світлини, це є наша гаряча лінія, це є карти розміщення переселенців. Ось так виглядає наш штаб за принципом єдиного вікна, де є всі представники. Це угорські представники до нас приїжджали з наданням гуманітарної допомоги. Це підприємці Івано-Франківської області, ласощі і торговельні центри привозили допомогу. Крім того, ми проводимо для соціалізації, тому що Західна Україна, ментальність Західної України і ментальність Мешканців Сходу дуже відрізняється. Скажу направді, коли пішли дії на Сході, дуже багато було в нас випадків, коли приходили груз двісті, а в тому населеному пункті чоловіки з жінками. Стояли дуже великі питання серед мешканців, чому чоловіки з Донецька не захищають свою землю, а молодих хлопців привозять додому. Тому, власне, ми дуже багато працюємо на порозуміння, на е, примирення, тобто зменшення або протидії цієї дискримінації, е, повірте, дуже важко. Як і з одного боку, так і з другого боку. Чому наші хлопці йдуть е, до воєнкомату, а чому цих не призивають молодих, е, нормальних, здорових чоловіків? Ось оперативна інформація, єдина база даних дає нам можливість знімати повністю інформацію. І станом на двадцять другу годину двадцять першого числа на території Івано-Франківської області зареєстровано дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири особи. Я скажу відразу, це тільки ті, хто звернулися до нас в базу даних. За інформацією Служби безпеки України і е, ріелторними ком-, е, компаніями, які продали, продають і орендують приміщення, приміщення, ця цифра є в три рази більша. За е, нашими даними, через нашу реєстраційну е, базу пройшло більше дванадцяти тисяч внутрішньо переселених осіб. Хтось на тиждень, хтось на два, але є у нас уже по дев'ять місяців, які вже оселилися і які у нас перебувають. А тепер щодо статистики щодо перереєстрації суб'єктів підприємницької діяльності. Вчора буквально я мала можливість спілкуватися із Державною реєстраційною службою, ось таку інформацію вони мені надали. Юридичні особи перереєстровано, це ті, які оселилися у нас в Івано-Франківській області, з Автономної Республіки Крим, Севастополя одна, один, Луганська область двоє, Донецька область троє, фізичні особи дев'ять, Севастополь один, Луганська чотири, Донецька шість. Я можу під кожним словом підписатися попереднього нашого доповідача, буквально готуючись і до сьогоднішнього виступу, і е, запрошую паралельно до всіх, всіх, хто є юристами, кого цікавить власне питання юридичного супроводу внутрішньо переселених осіб. Івано-Франківську дванадцятого-тринадцятого лютого буде проходити друга науково-практична конференція юристів щодо, ми давали пропозиції на першій, виробили рекомендації, пропозиції на першій науковій конференції, яка відбулась першого-другого червня. І нам дуже приємно, що декілька наших пропозицій було враховано в законі про внутрішньо переселених осіб. І от, власне, ми будемо розглядати, як з юридичної точки зору є несумісність тих нормативно-правових актів, які на сьогодні вироблені, і один одним накази суперечать. Хочу лише доповнити, власне, тих шість пунктів, які ви говорили, те ж саме я можу доповнити. І єдине, що от дуже, на що би хотіла акцентувати увагу, що наказом Міністерства юстиції України від нуль п'ятого одинадцятого двадцять четвертого за номером сто вісімнадцять сорок дев'ять п'ять про проведення реєстраційної, реєстраційної дії щодо юридичних осіб та фізичних осіб підприємців.